Починаємо постійну комісію з питань охорони здоров'я. Слово надається пані Ірині.
Вітаю всіх присутніх, хто нас дивиться. Постійна комісія з питань охорони здоров'я починає своє засідання. Перше питання: прошу обрати головуюча. Пропоную обрати Вагапова Андрія головуюча, секретаря комісії Куценка Ірини. Хто за, прошу. Дякую.
Одноголосно. Порядок денний має у нас всього одне питання сьогодні. Розгляд поправки до проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року номер 1639-8. Пан Левон.
Дякую, шановні колеги. Доброго дня. Доброго дня всім, хто бачить нас і в ефірі. Хочу зазначити, що вноситься поправка до проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми здоров'я, Вносяться зміни до розділу 1 програми «Паспорт міської цільової програми здоров'я» на 24-26 роки збільшеннями загального обсягу фінансування, необхідним для реалізації програми, на 29 мільйонів 444 тисячі 803 гривні. Це за рахунок, хочу подякувати всім депутатам Одеської міської ради, які захотіли, щоб їх депутатські фонди вони віддали на сферу охорони здоров'я і на лікарні сфери охорони здоров'я Одеської міської ради. Дякую.
Пан Левон, запитання. Це, я так розумію, ще не вирішено, куди спрямуються ці кошти.
Ні, кожен із депутатів сам вирішує, куди він спрямовує, тому при зверненні і на комісію депутатську, і на нашу, і до департаменту охорони здоров'я вже вказано, в яку саме лікарню депутат хоче щось придбати, якесь обладнання, самі спілкуються з лікарями з цієї лікарні. І тому сам депутат, це його особистий депутатський фонд, вирішує, до якої саме лікарні, але він спілкується з директорами цих <clears throat> лікарень та з департаментом охорони здоров'я для приобретення саме обладнання, яке потрібно для цієї лікарні.
Ну, що можу сказати від себе особисто, як виконуючого обов'язки голови постійної комісії з питань охорони здоров'я, я так вважаю, що і від усього складу нашої комісії хочу подякувати усім депутатам, які під час військового положення в нашій країні допомагають саме по основним напрямкам, які найважливіші зараз під час війни. Це допомога військовим та це допомога в медичній галузі. Дякую вам. Пані Ірино, ви хотіли щось сказати?
Не запитання. Пане Левон, скажіть, будь ласка, це депутатські фонди. Тут і мій депутатський фонд.
Тут різні, всі, хто депутати звернулися на дану годину, всі.
Скажіть, а Тетяна Плаксій вошла? Вошла, так?
Так.
Дякую. Матвієв і Головатюк, то всі, хто подали.
Всі, хто написав до нас, подали, всі депутатські фонди.
Дякую.
Ну, у мене питань до цього пункту немає, тільки пошана, подяка. Виносимо на голосування.
Підтримую.
Усі одноголосно. У нас в розділі різному нічого немає сьогодні? Нічого. Ну, в такому випадку постійна комісія з питань охорони здоров'я наголошується закритою. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава. Дякую. Дякую всім.